Друзі, доброго дня! Вітаю всіх. Сьогодні хочу розповісти вам про шайби, які я зустрічав при роботі з паливною апаратурою Delphi. Шайби під форсунками маю на увазі. Значить, у мене є така коробочка. 1,5 стальні міліметри, 1,5 мідні, 2 мм мідні, 3 мм мідні і 1,63 теж мідні. Тут я написав такий списочок. Напроти, бачите, півторашка напроти машини, півторашка мідь напроти машини, 2 мм мідь напроти машини, 3 мм мідь напроти машини, які є, і 1,63 напроти машини, які є, які я зустрічав. Дивіться, значить, роздивимося 1,5 мм сталь. Це моя найулюбленіша тема, оці перші дві позиції, тому що вона зв'язана з фордами, Мондео третіми і також транзитами. І через це моя найулюбленіша тема. 1,5 мм сталь, Ford Mondeo MK3, 2.0 TDCi, 2.2 TDCi. Мотори FMBA, N7BA, N6BA, QGBC та інші. Це 2-літровий 2.2 QGBC, QGBB, QGBA, QGBB. Ось це 1,5 мм. Отак от покладемо сюди. Це 1,5 мм, що касається Mondeo. Йдемо далі. Ford Transit. Ford Transit я зустрічав в своєму житті два мотори, це 2.0 і 2.0 і 2.4 TDCi. Відповідно, FIFA у нас маркировка мотора була 2-літрового, це тільки Делфовська була 2-літровий. Остальні D3 FA, F3 FA, ABF A, це у нас ідуть DI-шні, тобто з форсунками бошовськими, з апаратурою VP44, тобто механічними форсунками, грубо кажучи. І тільки 2-літровий був FIFA, який йшов TDCI-шний на апаратурі Delphi. Був також 2.2. Я тут записав, хто зустрічав, я його ніколи не зустрічав на транзиті. Тому що, ну, не бачив я їх. 2.4 бачив, 2.2 не бачив. Це мотори P8FA, P8FB. Вони були у нас 85 кінських сил, 110 кінських сил був QVFA і QWFA це був 130 кінських сил. Бачите, стрілочка ось іде. Чин, чин. А тут чин і тут ось чин. Ці два мотори, оці, два верхні. Це у нас, що касательно 1,5 мм мідь.
Що у нас касательно 2 мм мідь? У нас іде на Hyundai Terracan 2.9 CRDI, мотор J3, і Kia Carens 2.9 CRDI, моторчик теж J3, там два мотора і тут два мотора. Побачите їх потужність там самі, тому що дуже багато там писати. Це що касательно у нас 2-мм шайб. Це все апаратура Delphi. Ну, крім оцих, що я казав по Mondeo і по транзиту механічні. Да? 3 мм. Славнозвісний мотор К9К, Renault Kangoo, Megane, Clio. Що там у нас ще йдуть? Ну, так далі, коротше. К9К, всі 3 мм мідь. Nissan Micra теж К9К 1.5 DCI. Nissan Cubistar, тут не написав я. Також SsangYong Kyron 2.0 XDI з моторчиком D20DT. SsangYong Rexton з моторчиком D27DT 2.7 XDI. Потужністю перший мотор 186 кінських сил, другий мотор 163 кінських сили. Це що у нас відноситься до 3-мм мідних шайб. Кладемо їх сюди. І остання позиція — це у нас 1,63 мм. Йдуть на Ford Mondeo 1.8 TDCi MK4 з 7 року. З 7 року по 14 рік. Ford Focus MK1, MK2. Ці самі шайбочки. Моторчики у нас по Mondeo FFBA, по Фокусу ККДА 7 року. По Mondeo знову Cuba і KHBA. Це у нас FFBA у нас 100 кінських сил був. Cuba у нас була 125 кінських сил. Оці два мотора. Це у нас згідно того, що у нас є по 1,63. Ось такі машини. Робіть скріншоти. Пишіть знизу, якщо потрібно, коментарі на будь-які форсунки, бошовські, Siemens і так далі. А, до речі, це форсунки у нас по Mondeo 4, це Siemensові. І Focus перший у нас це Delphi. Ви самі знаєте. Ще раз повторюсь, пишіть коменти під відео. Не для реклами каналу, а просто у нас буде окремий форум по товщині шайб. І будемо розбиратися разом, тому що разом ми power. Сила. Всім добра, всіх благословінь, хай Бог береже.